Заходьте, заходьте.
А тут
Добрий день.
Добрий день. Знаєте, куди ми зібрались?
Куди ви зібралися?
Куди ми зараз йдемо?
На хверму.
Ну, на рахунок.
А і про це свідчать ваші ботинки.
І не того, що в нас там грязно, просто ноги в мене трошки змерзли.
Протокол принесли. Про зниження ціни на молоко.
Про зниження ціни. На молоко.
Не підписуємо такі протоколи.
Нормально ж общались вчора.
Нормально ж общались.
Взагалі-то, Да, взагалі-то зниження молока, зниження ціни якось більш практикували на весну, а на зиму було навпаки підвищення. А тепер?
Зоя, це ще ж не всі мої квіти. Дивлюсь, навіть по кабінетам в людей стоять.
А в кого ви бачили?
В Іринки бачила.
Ще не, це вчорашнє?
Тут от збор такий різних квіточок. Звісно, можна, і ви заходьте. Всім можна. Будемо пити чай.
Нехай ще полежить.
Ні, пишемо, що ми не згідні.
Будемо.
Ніяких знижень ціни не буде.
Підписуємо.
No, no and no. От уявляєте, ми зараз прийдемо на ферму і скажемо, нам знизили ціну на молоко. Ребятки, ви тепер отримуєте менше зарплати, а ви, корови, отримуєте менше їжі.
Півсили.
І будемо ми вас менше там мить, чистить.
Зараз позвонимо своїм смотрящим.
І буде їм.
Да.
Проблеми.
Хочуть зв'язатися з асоціацією виробників молока, то получать.
Вони вже зв'язалися.
Зв'язалися?
Вони вже нарвалися.